Аптеку. Ось так. Таню, передавай Мар'янці привіт. Станіслав, привіт, привіт, Інокентій. Мать, ти за... Я за Україну. Ви класна, дай Бог вам здоров'я. Дякую, Ер, і вам всього, дай, найбо... дай Боже найкращого. Станіслав, как дела? Все прекрасно, завтра буде ще краще. Станіслав, у нас не стріляють. У вас було все нормально, желаю вам здоров'я. Дякую вам всього найкращого і міцного здоров'я. Мар'яшка, то, мабуть, домінанти. Так, оці сірі домінанти. Ігор, пані Люба, доброго дня вам і здоров'я вам. Дякую, Ігор, доброго дня і вам всього найкращого. Ер, Інокентій, іди отсюда со своєю Росією. Калугіна Наталія, ви сказали, що у вас є хлопець, жених. У мене мала в місті Чернівці. Мой двадцять шість років. Мой, моєї двадцять шість років. Вона психолог по освіті. А мій вчиться ще, ще не довчився, ще оцей до кінця року то має довчитися. Навчального, до кінця навчального року. І буде по кухні. Мар'яшка, у нас сонечко, Давід Ласов, управляючий кухні, і що тут там ще, коротше кажучи, там багато. Мар'яшка, у нас сонечко, Давід Ласов, Любочка такі по сто шістдесят, а більше двісті десять. Ого, мамочку моя. Дай Бог, щоб вони вам здорові були і щоб гарно неслися. Інокентій, а по-русски почему не говориш, мать? Синочку, я українка і по-українськи розмовляю своєю українською солов'їною мовою. Таня Бондар, чую, знов приїжджала в Тернопіль, певно, спішили. Так, Таню, дуже спішили, бо бігом-бігом, бо роботи дуже багато, не мала коли. Борис Поліжак, доброго вечора, Люба, доброго вечора, Борис. Р. Інокентій, понимаешь? Серж, переходи на нормальный, на нормальные слова, ничего не понятно. Серж, вчіть українську мову і все буде прекрасно вам зрозуміло. Назар, привіт, Серж. Но, но, осінь інтерес, но очень интересно, зрозуміла. Бабуся Галя Люба купила тільки такі тюльпани, як твої махрові, але темні і розові. Бабусю Галю, я нині була, йшла через той базар, бо як в аптеку заходиш, через той квітковий йдеш. Всяких тюльпанів повно було. Я думала, якщо буде такий патлатий вишневий, я б ще б купила. Був жовтий, в мене жовтий є. Білий був, в мене білий є. А от хотіла вишневого патлатого, такого немає, я не бачила. Інокентій, зря мать. Ну, Лідія, ти за Росію? Ні, я за Україну. Ігор, пані Люба, доброго дня вам. Доброго дня, Ігор. Назар, як у вас справи? Все прекрасно, Назар. Завтра буде ще краще. Алла Закотайло, в нас у районі сьогодні дочка купувала по тридцять п'ять за штуку суточні курчата. Зрозуміла, Аллочка, гарного вечора вам. Хай Бог дає, щоб здорові вони були. Білова Елена, дякую, цікаво. Капітан Влад Котяра, доброго дня, Люба, як там у вас погода, як справи? Влад, доброго дня, все нормально, сонячно, цілий день гарна погода, но вітер холоднуватий. Діана, Назар, привіт, Діана, Влад, привіт, Влад. Діана Шевчук, добрий день. Ілюша, вітаю, Мар'яшка, Оксана Лущевська. Як справи? Все добре, Богу дякувати, Діана. Я, Влад, не заму... не замужом, я, Влад, не замужом. От, бачиш, хто там жениться хотів? От, Діана не замужом. Діана, Оксана, привіт. Галиночка Штень, привіт, Любочка, ваш захисник Ігор та всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного вечора та Божої опіки. Дякуємо, Галиночка. І ви, Валерію, вітання передавайте, всього найкращого. Діана, Таня Ворона, привіт. Діана, Оля Чумаченко, привіт. Оксана, як справи? Юля, Мар'яшка, привіт. Таня Бондар, о, то ти де, Люба, свахою скоро будеш. Програма «Давай поженимось». <laughs> Може бути, Таню. Мар'яшка, ми брали по сто сімдесят. Ну, ще від регіону залежить, напевно. Галинка, привіт, Іванка Капечук, Танюшечка Бондар, Аллочка Закутайло, миру та спокою, швидкої перемоги. Любов, слава Україні, героям слава. Діана Шевчук, Мар'яшка, привіт. Борис, сьогодні займаємося покраскою, зрозуміла. Бог поміч. Юля, Назар, привіт. Діана, Борис, привіт. Мар'яшка, то ви машину